Сьогодні у стінах молодіжного парламенту Кременчука пройшов другий модуль занять для відповідальних за класи безпеки у навчальних закладах нашого міста.
На другому модулі також залучені працівники патрульної поліції, працівники ДСНС, психологи, для того, щоб розвинути ще більше, як можна і про що можна розповідати дітям в межах класу безпеки, для того, щоб дітям було це цікаво.
Мені б хотілося, щоб ви себе більш безпечніше після тих двох навчань відчули і щоб вам було легше трохи морально і фізично працювати у себе в навчальних закладах, робити ту корисну роботу, яку ви робите кожен день.
На минулих навчаннях вчителям продемонстрували гру «Безпечний Кременчук». Тож координаторка проєкту також зазначила, що освітяни вдячні за отриманий досвід.
Трішки поспілкувалися з вчителями, які відповідають за класи в навчальних закладах, що вони проводили, тому що вони ще на минулому навчанні тестували гру, яку розробили спільно з патрульною поліцією та ДСНС. Відгуки дуже гарні, що і батьки вдячні, і діти вдячні за те, що навчання можна проводити в ігровій формі і в дуже цікавій.
Сьогодні ж фахівці патрульної поліції та ДСНС розповіли про шляхи протидії булінгу у закладах освіти, правила поводження при надзвичайних ситуаціях, а також про основи надання домедичної та психологічної допомоги.
Сьогодні буде саме та тема, яка є не просто необхідною, це саме про те, що кожного дня вчителі розказують дітям. Саме для того, щоб створити класне, неймовірне, безпечне середовище в школі, про цю інформацію повинні знати всі.
На сьогоднішній день мною підготовлено практичний тренінг надання першої психологічної допомоги дітям. Це особливо вразлива категорія, яка потребує допомоги, і тут є дуже багато нюансів, в яких можуть розібратися переважним чином не тільки мами, але освітяни, наші вчителі. Але ми знаємо дуже багато певних нюансів, які ми хочемо поділитися для того, щоб можна було застосовувати при роботі з дітьми.
Учасники навчань поділились, що отримана інформація була надзвичайно корисною та практичною.
Сьогодні був дуже чудовий захід, на якому сьогодні ми дізналися правила першої медичної допомоги, перша психологічна допомога, яка на сьогодні у нас є дуже важливою. І так само дуже багато цікавої інформації надали ДСНС стосовно всіх видів загроз, які потрібно всім сьогодні знати.
Навчальні заклади отримали кабінети безпеки, повністю обладнані відповідно до вимог сучасності. І ми проводимо, наша школа також отримала, і ми проводимо там заняття. Ці навчання, які для нас проводили в першому етапі, в другому, вони дуже в цьому допомогли. Ми дуже вдячні громадській організації, яка все це нам надає. Ми дуже вдячні нашим Представникам міськвиконкому, партнерам і всім за те, що нам допомагають.
Після проходження навчання усі учасники отримали відповідні сертифікати. Ініціативу «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програм розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту U4Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.